Вітаю, шановні колеги! Як ви всі чудово знаєте, популярність рожевого томату в Україні значно виросла за останні декілька років. В свою чергу це спровокувало підвищений попит, а також виробництво даного типу томатів. На сьогоднішній день площі рожевого томату складають більше шістдесяти відсотків від загального ринку закритого ґрунту України. Компанія Сингента реагує на запити ринку, і сьогодні ми раді представити вам абсолютно новий напівдетермінантний гібрид Естет. Це гібриди абсолютно нової генерації, які мають досить швидкі темпи розвитку та дуже рано вступають в плодоношення. Даний гібрид рекомендований для вирощування у першому обороті в ранніх сроках висадки і вже на п'ятдесятий-п'ятдесят третій день від висадки розсади починає своє плодоношення. При виробництві рожевого томату основними факторами успіху є ранньостиглість, а також висока якість продукції. Як ви бачите, даний гібрид, незважаючи на досить складні умови вирощування цього року, сформував чудовий врожай. Він заклав більше двадцяти восьми-тридцяти плодів на рослині, вага яких складає в середньому двісті двадцять грамів. Гібрид має гарний налив та рівномірні плоди. Серед інших високорослих гібридів гібрид Естет якісно відрізняється своєю концентрованою віддачею врожаю. Так, за перший місяць плодоношення він віддає вже до двох з половиною кілограмів з метра квадратного, що дозволяє виробникам отримати найкращу ціну на ринку. Також е, плоди гібриду Естет мають дуже високу якість. Вони мають яскравий насичений рожевий колір. Плоди толерантні до і стійкі до утворення різного роду пігментних п'ятин, а також розтріскування навіть при довгому е, зберіганні його як на рослині, так і у складських приміщеннях. Незважаючи на досить довге зберігання плодів на рослині, як ви бачите, вони мають чудові товарні якості, вони не розтріскані, на них немає верхівкової гнилі та п'ятин. Виробник дуже задоволений даним гібридом, він продає продукцію по найвищій ціні і в найкоротші строки, так як вона якісно відрізняється також від інших гібридів. Даний гібрид має поступити в продаж в кінці цього року, тому прошу звернути вашу увагу на даний томат і випробувати його на виробничих площах вашого господарства.